Полеглому на Майдані програмісту Сергію Бондарєву немає спокою на цвинтарі. На Київщині за поховання героя спочатку стягнули гроші за місце на кладовищі, а потім сплюндрували могилу, спалили вінки і розкидали квіти. Люди зчинили скандал, селищний голова на межі оголошення недовіри. Світлана Березівська далі.
Він відсвяткував свій 32-й день народження на третій день Євромайдану в Києві. Відтоді він учасник київських протестів, програміст із Краматорська на Донеччині. 18 лютого після стрілянини в урядовому кварталі Сергія Бондарєва рідні оголосили в розшук, а вже 20-го знайшли його в морзі із 4 кулями в тілі.
Плине кача по тисині.
У нього в Києві залишилась донька і вагітна дружина. Проте місця для поховання в столиці не знайшлося, прописаному в Краматорську, порадили Київщину. Коли сім'ї, вбитій горем, було не до пошуків цвинтаря, вони погодились на допомогу друзів. Місце знайшли неподалік від проживання під Києвом у селі Чабани. Проте тут до них поставились як до чужих із Києва. І за поховання героя Майдану друзі родини заплатили 15 тисяч гривень благодійного внеску.
Працівники комунального підприємства, ну, знаєте, не повідомивши ні мене, ні свого керівника, взяли ці гроші.
Про плату за поховання героїв відразу загомонів інтернет. Влада виправдовується і вже на сільських зборах людям пояснює, грошей не вимагали і як щойно дізналися, що то люди з Майдану повернули.
Коли це все відбулося, все з'ясувалось в понеділок, було стидно, я вам скажу. Я попросив вибачення, повернули зразу ці кошти людям.
Після скандалу з грошима могилі героя не дають спокою невідомі. Забирають український прапор, палять вінки, розкидають квіти.
Побачили дійсно картину, немає вінків. Десь метрах 150 від цього місця було, виходить, останки спаленого вже вінків і все остальне.
На зборах жителі обурені із плюндруванням могили і платою за поховання.
Сума благодійного внеску совпала з офіціальною цифрою. Яку з усіх беруть. Яку беруть з усіх іногородніх.
Поки чиновники виправдовуються, люди вже збирають гроші на пам'ятник герою та підписи за перейменування вулиці в честь Небесної Сотні.
На пам'ятник я кладу гроші. І, будь ласка, хто може.
Виправдання їм немає. Це не те місце, щоб зводити якісь політичні стосунки.
Бути героєм з Майдану Незалежності в нинішній Україні нелегко. Одні їх вшановують і оплакують, інші, ще не відійшовши з могили, з'ясовують стосунки. Одначе, якби не скандал, жителі селища Чабани, що під Києвом, про те, що у них похований герой України, так би і не дізнались. Світлана Березівська, Іван Павлович, ТСН 1+,1.